Ми, учні Великостратівської гімназії, прийшли вручити шолом воїну-захиснику. Слава Україні! Героям слава!
Ми, учні п'ятого класу Леківського ліцею, з великою гордістю і гідністю е, від усіх учнів і батьків передаємо нашим захисникам дрони Леківський шершень сім вісім дев'ять.
Ми розуміємо, що нашим героїчним воїнам потрібна сучасна зброя.
Ми хочемо миру і перемоги.
Ми дитячими долонями і руками наближаємо святу перемогу.
Слава Україні!
Всі присутні. Ви даже не уявляєте, якими зараз відповідальними ми є учасниками чергового нашого заходу. Чому черговий? Тому що ми зустрічаємося у такому форматі поспіль останніх півроку для того, щоб допомогти наблизити мир і перемогу в нашій рідній Україні. Левківська школа просто сьогодні лідирує. Ви вибрали таку влучну назву «Ви шершні?» Ви шершні, ви не просто гудете і створюєте шум у просторі, ви активно своїм гулом працюєте і підпалюєте інших. Молодці, так і йти потрібно, так потрібно працювати і бути прикладом завжди, прикладом для інших. Я хочу подякувати пані Валентині Шматько і її сину за такий патріотичний внесок в громадську організацію нашу «Патріот». Вони придбали три дрони для військових, які наближають мир.
Втративши найдорожчу людину, чоловіка, батька, вони продовжують підтримувати хлопців, побратимів, військових. І сьогодні також з нами для того, щоб вручити дрони. Я хочу подякувати пані Тамарі. Ваш чоловік, ваш зять сьогодні вже два роки також на війні. І вони зробили замовлення, що їм потрібні дрони. І Летківська школа тут же відізвалася. Сказала, є завдання, потрібно його виконувати. І ми сьогодні також для ваших земляків, ви своїми руками передасте дрони. І, звичайно, є у нас дружина військового, пані Наталя. Ми швидко і оперативно реагуємо на те, що потрібно нашим військовим. Потрібний шолом, ми його за кошти громадської організації придбали. Ще раз наголошую для всіх присутніх, кошти громадської організації – це наші з вами кошти, це жителів громади.